Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми поговоримо про мрію, про найбільшу радість, про найбільше щастя української жінки в теперішній час. Отже, відео номер 1, ваша увага.
Українка та австрієць, мені майже 39, йому 54. Це наша версія стосунків і чим я в них займаюся. По-перше, я завжди хотіла і хочу просто радіти життю. Я не досягатор, мене не хвилює той факт, що у мене немає ніяких досягнень, тому за гроші повністю відповідає чоловік. Ну, тут роль Роланда абсолютно зрозуміла, він моя стіна, моя фортеця, моя скеля, і він завжди прагнув до цього, бо така його натура. Так ось, продовжуємо про мене. Моя головна роль в нашій сім'ї – це їздити з Роландом у відрядження, супроводжувати його, бути йому братом. Ми називаємо один одного брат. І ще добре їсти та пити. Зараз, наприклад, через майже 5 років спільного життя я просто чекаю на нього в готелі і далі ми йдемо гуляти. А раніше я була присутня на всіх ділових зустрічах, на всіх переговорах, на найрізноманітніших будівництвах по всій Європі. Деякі взагалі були секретними. Я носила портфель, посміхалась, могла сказати 2-3 слова німецькою. А ось Роланд це розцінює як найпотужнішу підтримку від жінки за все його життя. Це саме ідеальний парадокс в стосунках для мене. У всіх поїздках я отримую естетичне задоволення, майже нічого не роблю і водночас є колосальною підтримкою для свого чоловіка.
Ось така мрія, ось таке найбільше щастя української жінки. Вийти заміж за європейця, нічого не робити, їсти та пити, ну і, звісна річ, бути максимальною підтримкою для свого чоловіка. Хоча в чому та підтримка виражається, ну, мені тяжко відповісти. І тим не менш, таких відео стає щоразу більше і більше. Такі відео появляються в Тіктоці, в Ютубі і так далі, як гриби після дощу. І вже до того дійшло, що наче алкоголік шукає найближчий генделик, так і наші жінки, наші дівчата шукають найближчого першого ліпшого європейця. Уже появляється різного типу реклама в Тіктоці, в Ютубі, Фейсбуці і так далі. Появляються оголошення, появляються семінари. Ось такого от плану. Складається враження, що для української дівчини, для української жінки поняття суть європеєць – це буцімто великий, набитий грошима, набитий доларами і євро чемодан. Звісна річ, не усім щастить. І появляється відео навіть від молодих гарних дівчат отакого ось плану. Будь ласка, відео на екран.
Ты мой гость непрошенный, девочка из прошлого, не говори, прости.
Як бачимо, часто так буває, що українські жінки, українські дівчата погуляють, позустрічаються з європейцями, з турками і так далі. Потім відео викладуть в інтернет і хваляться тим дітям, які у них діти гарні, які у них діти красиві, симпатичні і так далі. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? Вам усім хочу побажати перш за все одного – вдалого вибору, вдалого вибору дружин, жінок, вдалого вибору чоловіків і так далі. Щоб ваш вибір був максимально правильний. А друга річ, яку я вам усім бажаю, це те, щоб, незважаючи на всі перипетії, на всі труднощі, які є у вашому житті, щоб ви завжди вели нормальний, здоровий спосіб життя. Будь ласка, відео на екран.
Хорошенько потрахаться, вкусно покушать и прогуляться на свежем воздухе. Начни свой день правильно. Сохрани и запиши.
Ось так. Часом в маленьких радостях є найбільше щастя у житті. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей!